Из таких очень ярких воспоминаний это, безусловно, Донецкая область, которая произвела на меня очень такое колоссальное и, наверное, очень такое душевное такое впечатление, несмотря что я в Израиле служил в армии, был в горячих точках и в Ливане, и был и на Палестине, но вот именно Донецкая область, она прям внутри меня очень задела, может быть, даже немножко вот так травмировала, потому что я увидел боль людей, которые пострадали от какого-то безумия своих соседей, можно сказать, каких-то там друзей, которые рядом жили, которые...
Угу.
И безусловно, вот этот проект FRIDA и Бахмут, он, наверное, за этот год произвел у меня самые такие, неправильное слово яркие, но на самом деле такие душевные впечатления, которые после этого я понял, что нельзя останавливаться, что война, она приобрела какую-то затяжную фазу. Если мы каждый раз думали, ну вот еще скорая помощь, еще кого-то спасем, да, я сразу понял, что это затяжная. И после Бахмута однозначно это меня так промотивировало, что останавливаться нельзя, что мы будем еще больше, мы будем еще больше помогать. И, наверное, сделал какую-то трансформацию, перезагрузку к такую духовных, моральных ценностей, когда в Бахмуте мы работали с детьми, и я видел, как дети живут столько месяцев, да, под обстрелами, утром немножко выходят увидеть солнце, зима. И это, конечно, дало мне такое полностью переосмыслить свою жизнь и как волонтер, и как представитель белых халатов в медицине. И это, конечно, был такой очень-очень, наверное, один из самых ярких каких-то для меня вот таких человеческих эмоций своих.
Я, певно, мені просто одразу згадалося дві локації. Перша локація – це Харківська область, це Липці. Не так далеко від Харкова, буквально до 50 кілометрів. Але на той момент, коли ми туди приїхали, це була якась зона відчуження. Тобто дорога, по якій ми були єдиним транспортом, вся повністю завалена нерозірваними снарядами, в будинках все навкруги в снарядах, людей немає. І коли ми приїхали на місце прийому, це, в принципі, була одна з тих будівель, яка наполовину збереглася. Тобто в декількох кімнатах, це було типу дім творчості, щось таке. Декілька кімнат були хоча повністю не зруйновані, а половина вся зруйнована, і в них жили окупанти.
Колись. Вот. Ми приїхали туди, усюди скло розбите, просто розірвані речі, якісь доски. Ми побачили це, зрозуміли, що ми одразу якось командою беремо себе в руки і розуміємо, що нам, по-перше, треба сховати транспорт, по-друге, нам треба собі зробити місце для прийому. Що треба лікарю? Лікарю треба стіл, це вже віп-умови, лікарю треба стул, і для того, щоб провести УЗД і ЕКГ, нам треба кушетка або щось, куди може лягти людина. І навпроти цієї будівлі була лікарня. Лікарня, в якій більше ніж 8 місяців жили окупанти. Да? Тобто російські військові жили там на всіх поверхах. Звісно, вона вже декілька разів була оглянута відповідними службами. І ми пішли туди разом зі старостою для того, щоб роздобути там якусь кушетку, якісь столи. Вот, певно, це була не найкраща ідея, тому що ми розуміємо, що за собою залишають наші сусіди, але через вже десь 30 хвилин ми почали приймати людей. Звісно, в таких місцях ми зовсім не говоримо про кількість. Ми говоримо про те, що ці люди, вони просто були в якомусь вакуумі, тобто вони самі абсолютно. Вони не можуть викликати швидку, вони навіть не можуть звернутися до військових, тому що немає нікого. І в той день, якщо я не помиляюся, 3 людини ми повезли на госпіталізацію. Тобто це були ургентні випадки, це був інфаркт, це був гострий панкреатит. Завдяки тому, що у нас було з собою якесь обладнання, ми змогли це встановити, ці діагнози, ми все описали, ми повезли на своїй швидкій допомозі. Вау-історію, але не в тому розумінні. Це, думаю, Бахмут, ти був там зі мною. Коли на броньованих машинах ми доволі невеличкою командою, десь в 13-15 людей, лікарів з касками, з бронежилетами, з підготовленим, скажімо, розумом до того, що ми можемо побачити. Ми приймали в бомбосховищах, в деяких бомбосховищах, і це одномоментно були і пункти незламності, але це просто були кімнати під землею з декількома стульчиками і, можливо, там одною софою. Ми проводили там гінекологічний огляд, ми проводили там УЗД, ми проводили там міні-операції, тому що у людей були нагноєння, які треба було хірургам оглянути і допомогти. Тоді з нами сталася та історія з військовим. Це така була важка, скажімо, ситуація, коли побачили військові, тому що буквально в цьому ж Бахмуті на Через декілька вулиць були вже вуличні бої, і постраждав наш військовий, і військовий лікар побачив нашу машину швидкої допомоги. Ми вже збиралися з прийому їхати. Він побачив, що тут є лікарі. Просто сказав, що нам треба його забрати, ви маєте його самі відвести в стаб-пункт, тому що мені треба повертатися. Так вийшло, що я залишилась в машині. Ну, це все довго можна розказувати, але це декілька секунд. І вже через 5-7 хвилин ми були в стаб-пункті, де ще близько години надавали йому допомогу просто на підлозі перед входом в стаб-пункт, тому що він був повністю забитий військовими. І якщо я вже почала розказувати цю історію, я її завершу, тому що вона закінчиться хеппі-ендом. На жаль, на той момент ми були впевнені, що навряд чи наша допомога в кінці кінців буде успішною, тому що він дуже постраждав, це було пошкодження всіх кінцівок і були оскольчаті рани в області шиї. Але через тиждень він вже був в госпіталі і прийшов на консультацію до нашого лора. Це була випадковість, але ми навідувалися до нього, і, слава Богу, у нього все добре.
Тобто військовий медик раптово побачив вашу машину в Бахмуті. Раптово так сталося, що ви надали допомогу цьому пану в Бахмуті в Донецькій області, і потім через якийсь час раптово цей військовий попадає в шпиталь, в якому знов-таки ваш лікар, лікар-волонтер FRIDA.
Да. Да.
То ви скрізь буквально, від вас неможливо втекти.
Неможливо, да. Можливо, він хотів якось <laughs> сховатися, але в нього не вийшло, да.
<laughs> Сховатися. Ми знаємо, що лікарі і лікарні, заклади, де надається якась медична допомога, вони гарантовані від якихось атак, тобто міжнародне право забороняє там бомбардувати такі заклади, що це має якось там захищатися на там якомусь міжнародному рівні, що швидкі допомоги не можна обстрілювати. Ну, ти і бачила сама, як виглядають такі заклади в прифронтовій зоні, на деокупованих територіях, і, наскільки я знаю, навіть потрапляла під обстріли під час надання допомоги людям. Що ти можеш про це розказати? Наскільки наш противник, скажімо так, соблюдає ці норми?
Ну, звісно, всі ми розуміємо, що ніяких норм і правил тут немає, і головне, що ми, ну, всі люди, з якими я спілкуюся, ми ніколи не допускаємо думки, якщо ми формуємо якийсь виїзд, що ми лікарі і ми якось не можемо постраждати, як інші люди.